Всім доброго дня. Зараз ми вирушаємо з Миргорода в дуже таку далеку подорож. в Цікаве місце це село Хорошки. Проїдемо ми через Дібрівку, Стовбина, потім через Поля, десь 9 кілометрів проїдемо І потім буде село Хорошки. От ми бачимо. Перед Дібрівкою такий млин, вітряк стоїть. І згори спустимося, і потім вже буде Дібрівка. Це ми вже через Вуличку їдемо в Дібрівську. Ось так, такі там хати. Ми трошки тут скоротим і навпростець поїдемо, щоб до траси добратися. Там уже краще буде дорога, а це просто ґрунтово. Ось е коні пасуться. Тут діблівський кінний завод. Бачимо, що кожна кобила вже із маленьким лошадкою. Так, і це вже дорога така більш-менш. Їдемо до стовбина. Це от поворот є направо, нам трошечки вліво. І попадемо ми в стовбину. Потім через поля, укатані сільськогосподарською технікою. Навіть там краще було їхати, ніж по такому асфальту. Дорога краще в полях в деяких місцях. Ну і по ходу буду розповідати саму історію села Хорошки. Оце ми зараз. Така розвилка, три дороги, три путі, ну нам прямо. І це ми от по такій дорозі будемо їхати. Поля воно тільки зорані, ну вже деякі місця вже засаджені. І скоро тут вже щось буде зеленіть. І кожного разу тут ми зустрічали всегда або кукурудзу, або соняшник росте. Дуже хорошо, хорошо родить і вражає тут великі. Так, їдемо далі, крутимо педалі, і отам вже бачимо, що поворот направо і вже будемо їхати на хорошки. Там залишилось десь кілометрів 6-8 до хорошків. Це ми вже в хорошках. От так вже дерева великі позрізали, почистили обочину. А тут було зарощими такими деревами. А це вже ми у так, званому, так званій садибі Яреми Вишневецького. Ось такий туалет є. Розкриємо, подивимося. Але ми сюди приїхали, не на туалет дивитися, хоча і туалет такий оригінальний, зроблений. З душею і з великим великою майстерністю. Ця садиба вона дуже цікава тим, що тут багато є легенд і міфів, і також зустрічаються непонятні якісь явища фізичні і містичні. E, само, сама садиба e, історично кажуть, що тут e, це було, e, що поміщик Щербатов її построїв там в 1800 якихось роках. Але це невірно, досліджуючи історію цієї. Цієї постройки, я виясню, що вона построєна Яремой Вишневецьким в 1646 році як католична церква. І вона проіснувала недовго, три роки проіснувала, а потім е, у е, часи Богдана Хмельницького, коли тут були такі козацькі. Е, Такі походи проти польської шляхти, то Северин Наливайка в цих місцях він якраз і орудував. І оці вони громили оці всі постройки польської шляхти. Сама споруда дуже унікальна. Вона, як католична церква, була Яремою Вишневецьким построєна для. Для католиків, так як навкруги були, жили поляки, навіть в самому в цьому селищі Шеки, там польські майстри жили. І сам Ярема Вишневецький сюди багато коштів вложив. Він навіть у Італії, у майстрів династії Антен'яті заказав чотири органи для чотирьох церкв. І в, одної, в цій церкві був установлений дуже красивий і дорогий орган. Вона була дуже оздоблена хорошо. Але коли козацькі набіги були, то там же ж виявилось, що органні труби. Тоді робили, я думав, що воно із міді там, з латуні якоїсь з бронзи робили, а виявилось, що вони робились із свинцю. І коли сюди прийшли козаки Северина Наливайка, то вони ці органні труби із свинцю переплавили на кулі для пістолів, так що знайшли друге призначення. Органним трубам. Ми бачимо, що вона багато разів перебудовувалась, перекраювалась. Чого тут тільки в цьому приміщенні не було. Ну, а первоначально, це років три, вона проіснувала, там були, ну видно, що сама постройка в виді костьола тако зроблена. Як? Я навіть не знаю, як слова підібрати, ну е, такий храм, які храми зробили. Тут цього такого не було. Е, і, і пан навіть Щербатов е, теж тут е, жив, потім е, безхозно воно було. Е, багато разів перестраювались там, якщо зайти всередину, то видно буде, як. Е, Стіни рушились, новоділ, там, якісь перегородки робились, потім ці перегородки убирались. І от в такому стані воно зараз дійшло до наших часів. І є тут багато Це підвальне приміщення, дуже цікаве місце. Воно там підвальні приміщення, хода йдуть дуже далеко, але вони заглушені стіною. Ось тут такі, в, самому, в самій будівлі були підвальні приміщення, дуже цікаві. Теж деякі місця просто заглушені ці хода підземні. І кажуть, що вони навіть йшли до Мгарського монастиря, це біля Лубента. Ось такі цікаві приміщення були. Але е, тут є автентична кладка, а більшість дето процентів уже 50, тут, е, ну вже видно, що цегла вже інша. Ось це була скарбниця, тут хранили, тут двері були, от, видно навіси такі, до трьох тонн е, е, і така невеличка кімнатка от, була. Тут скарбниця була просто церковна. І хранили. А потім, коли вже в другі, другі хазяї були, тут навіть було лабораторії по виготовленню якихось хімічних речовин для, для військових цілей, Тобто лабораторія була при Сталіні. Тут недалеко є містечко Снітина, де знаходиться об'єкт психіатричної медицини. І деякі препарати, які тут виготовлялись, там іспитували на цих нещасних психічно хворих людях. Оце є місце, де тут виникає ехо. Оце в цьому місці. Так що хто тут буде от попробуйте. там ехо просто виникає. Так що місця тут дуже цікаві. Це ми вже їдемо в друге місце, де знімали свадьбу Малиніць, і може хто пізнає, це місце, де ну, сам. Отряд красноармійців, тут на конях вони йшли, отам, їхали на конях і от, прямо з того місця, і проїжджали по цій дорозі. Ми тут проїдемо. Оця хата її більше ста років. По деяким даним їй до 200 років. Теж вона там перероблялась, Ну, сам будинок дуже старий. Саме місце знаходження дуже красиве, То, що тут недалеко річка, протоки Сули. Саме місце дуже, як кажуть, козирне і хороше. Так що ми... Такий невеличкий екскурс здійснили і далі вже їдемо додому. Дистанція 36 кілометрів в одну сторону, і 36 км в другу. Всім хорошого здоров'я! Пока-пока!